Доброго дня. А, приїхала машинка така. Це Honda E N P на п'ятсот п'ятнадцять кілометрів запас ходу. Така оптика в неї. шістдесят вісім і вісім, шістдесят дев'ять кіловат запас батарейки в кіловатах. Такий чорний салончик, перфорована шкіра. Такі зелені підсвіточки амбієнти. Величезний екран. До речі, налаштування на годиннику ми робимо, що він можна його переналаштовувати і він стає управляємий. Як для нас треба. Все новеньке, все целофанчику. Є панорамний дах, невідкривний, є підігріви сидінь. Англійська мова тут. Переключання, отакі переключання напрямку руху. Тут кучка налаштувань. Переднє сидіння водія електричне. Це авто двадцять третього року в такому чорному кольорі з такими чорними спорточками диски, але вони їй дуже личать. вісімнадцятий розмір, до речі, на цих авто. Ну, як на здивування, дуже приємний багажник. Він має ще другий рівень, де є ремкомплекти для коліс, зарядний пристрій, там аварійний значок. Отак це виглядає ззаду з багажника. Оптика, оптика, зверніть увагу на оптику. Вона, ну, рішення дуже таке сучасне, дуже таке, знаєте, аскетичне, мінімалістичне, але оце, якщо комусь треба, ми прибираємо. Хто за-, замовляє. Така автівочка. В дорозі є ще в такій комплектації. В наявності є ще така біла. Так це виглядає. Дуже рідко, що буває чорний авто на чорному салоні. Зазвичай чорні авто йдуть на білі в цій комплектації, але це авто в такій комплектації. Гарного дня, бережіть себе. Кому цікаво, ось мої контакти, автосалон в Києві. Звертайтесь або пишіть Telegram, Viber, або просто телефонуйте, радо поспілкуюсь, відповім на ваші запитання. Є авто в дорозі, можна під замовлення. Є в наявності двадцять-тридцять авто. Ще раз гарного дня.